Ну, дивіться, коли дитина йде в садочок, їй дуже важливі всі фізичні тренування, тому те, що дитина буде ходити на футбол, це прекрасно. Єдиний момент, дивіться, будь ласка, чи поспала дитина. Якщо дитина не поспала, то краще не вести її на додаткові заняття і не перенапружувати, не перезбуджувати нервову систему. Якщо спить вдень, відпочиває нормально, у вас правильний графік, це тільки в плюс, тому що діти в садочку ходять строєм, у них багато лімітів, вони не можуть виконати свою фізичну енергію, і от якраз спортивні заняття краще після садочка, ніж інтелектуальні.